Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, Міністерство внутрішніх справ, тобто МВС, зняло кількість разів на складання практичного іспиту, тобто водіння. Раніше, ми знаємо, три рази не склав і будь добрий, іди перевчивайся. Зараз же ж кількість цього попиток, спроб, намагань скласти не обмежена. Складай, скільки душі заманеться. Також нагадаю вам, що було прийнято рішення, незабаром воно буде впроваджене в життя, те, що теорію можна буде вивчати самому, не потрібно буде ходити в автошколу. Якщо ви вивчили теорію самі, можете записуватись на здачу екзамену. Якщо ви хорошо все вивчили, розумієте, знаєте теорію, здаєте екзамен, потім ідете, навчаєтесь в автошколу на практичний іспит, так, саме на водіння, і здаєте потім екзамен по водінню. Нагадаю, цих два екзамени вже розмежованих, і ви не маєте права навчатись практиці, поки не здасте екзамен по теорії, яку ви можете вивчати самі. Бачимо, дуже багато чого змінилося. Також при здачі збільшилась кількість камер, камери тепер з мікрофонами. Коли ви приходите здавати, вам дається рандомне місце. Коли ви здаєте водіння, то збільшилася кількість камер в салоні автомобіля, тобто спостерігають за цим більш пильніше. Нагадаю, після того, як це ввели, оце більш пильне спостерігання при здаванні, здавало іспит лише 25% там, чи 27%. Менше третини усіх, хто навчався, здали іспит. Тобто, ну, ситуація стала дуже поганою. Це все зроблено для того, щоб побороти корупцію, щоб було менше взяток, щоб все було прозоро, чесно, знімалося на камери. Тепер же ж бачимо, змінюють і кількість разів, щоб, напевно, відсотковий коефіцієнт хоч трішки зріс, тому що 25% ну, це дуже мало. В загальному хочуть покращити якість навчання, якість володіння майбутніми водіями правил дорожнього руху, так, інформацію, щоб вони краще це все знали, для того, щоб покращити ситуацію на дорозі, щоб це все було краще, безпечніше, якесь хоч розуміння було, так, хто куди їде і що робить. Тож, вчіться, здавайте. Тепер для цього у вас необмежена кількість разів. І зустрінемось на дорозі. Будьте обережні, уважні, тому що це і ваше, і інших життя і здоров'я. Тому до нової зустрічі на каналі Автотема, де я вам це все чудово роз'ясню.